Что мне нравится в танцах, что их с малого возраста воспитывают супер-мега-профессионалами.
Насті Каменських лишилося обрати танцівників. Це може бути станцьована пара або три сольники. Лише судді вирішать, хто потрапить у команду.
3 недели, как вы уже выучили танец?
Да. Ну, мы его учили неделю, 5, 4 дня.
5.
4.
Если бы сейчас меня спросили, какой стиль ты хочешь танцевать, я бы сказала бальные танцы. Да. <laughs> У меня получается? Да? Они меня покорили. Вы, наверное, у себя звезды там в Белой Церкви, да?
Ну и по всей Украине мы одни из лучших.
Да?
Мене звати Смитанюк Вікторія, мені 8 років.
Легкая пушинка.
Мене інколи називають дюймовочкою, дуже маленька в класі. Я стою остання на фізкультурі. Якби не було танців, то я би не знаю, що робила.
Вика сонечко. Вот не солнышко, а сонечко.
Я самая молодая балерина, выступаю на профессиональной балетной сцене.
Это было так удивительно. Если честно, я в детстве мечтала стать на носочках, у меня не получается.
Меня зовут Нікіта Малакі. Это мой первый фестиваль на телевидении.
Никита меня очень поразил. Он отличался вообще от всех детей.
Когда я танцую, я чувствую свободу. Я понял, что это мое.
Очень чувственный. Никита — это душа. Это очень смело. Я считаю, что наши дети должны развиваться во всех абсолютно направлениях. Они самые светлые.
Мене звати Поліна Козленко. Я живу у Івано-Франківську. Мені 9 років. Я займаюся танцями десь 5 годин на день, а готова витрачати по 10. Дуже хочу стати танцюристкою.
Это был такой невероятный посыл добра, какой-то лучезарности и мира. Именно такой я представляю Украину. Она милая, красивая и добрая. Она безумно талантлива. Каждый из вас уже молодец, потому что он развивается, старается, стремится и работает над собой. Но, к сожалению, мне нужно выбрать по правилам только 3 человека.
Я сама нервничаю. Вот вы видите, у меня у самой трясутся руки. Я выбрала Полину,
Дякую вам. Я мушу видатись на повну і пройти далі.
Вику
Хочу подивитись на велику сцену, попробувати на ній, перемогти.
и Никиту.
Я хотела бы, чтобы мои друзья, которые говорят, что танцы мальчикам не подходят, и увидели по телевизору, что это неправда.
Сейчас уже дело за судей.
Зустрічаємо танцювальні діамантики!
Манюсечки такие, пунь-пунь-пунь.
Нікіта, Вікторія, Поліна.
Боже, які маленькі.
Першою починає Поліна. Готова?
С ума сойти. Боже, это она так больно, представляешь?
Поліна, подякуємо тобі за танець, за цей малюнок.
А я думаю, кто разрисовал платье Кати Осадчей? Это наша Полинка, и сидит молчит. <laughs>
Ну, а ми зараз дамо цю сцену Нікіті.
Не переживай, не волнуйся, все будет хорошо.
Да мы с тобой.
I don't know where I'm at. I'm standing at the back, and I'm tired of waiting. I shot for the sky, I'm stuck on the ground. So why do I try? I know I'm gonna fall down.
Ты моя зайка!
Молодець. Нікіто, дякуємо тобі. Настала черга чарівної Вікторії. Успіху тобі.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є.
Очень крутая малая.
Она очень танцует по-взрослому.
Тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Ла-ла-ле-ла-ле-ла-ле-ла, солодка любов твоя, ла-ла-ле-ла-ле-ла-ле, обіймати твої хочу я.
Браво!
Браво! Молодець!
Є!
Віко, дуже тобі вдячні.
Полина, как ты ходила на носочках? Это было очень трогательно, это было невероятно. Прямо как мне казалось, что ты фарфоровая статуэтка в этот момент. Никита, и хореография мощная, и талант большой. И я очень рада, что ты не боишься быть таким, какой ты есть, настоящим, открывать свою душу, открываться на сцене. Ты маленький гигант.
Спасибо.
Гигантище!
Вот такой.
И Викуся. Это просто восторг, какое было выступление. Все было идеально. Просто не представляю, как из вас кого-то можно выбирать.
Катя, ти можеш стати в третю позицію? Ти вибиваєшся серед дітей. От так.
Вибачте.
Я захоплююсь такими дітьми, як Нікіта, тому що коли так красиво танцюють дівчата, це нібито їм властиво. А коли хлопці так танцюють, здається, що це не зовсім хлопчача справа. Хлопчача. Це круто. Нікіта. В Поліни мені спочатку здалося, що цей мольберт зайвий. Це потім, коли ми подивилися картину, да, все доречно. Малюнок, який символізує мир нарешті в нашій країні, про який ми всі так мріємо. Віка, це... Спочатку мені здалося, що це вийшло таке маленьке курчатко, а потім дивлюся, ні, це Камерон Діас.
Я никогда такого не видела. Трое таких малышей с таким уровнем. Полина, у тебя отличная подготовка и работа с реквизитом. Это не так легко, но это было впечатляюще, действительно. Никита в таком возрасте так осознанно и так понятно доносить все это. Я поняла все. Вик, мне кажется, ты танцевала очень по-взрослому.
Круто танцуют.
Шановні судді, зараз за правилами нашого шоу ви маєте утворити з цих трьох чарівних талановитих дітей пару. У вас є час, ми чекаємо на ваше рішення.
Я понимаю, насколько тяжело судьям, но я хочу их всех ко мне обратно. Верните, пожалуйста.
Давай. Ми готові.
Мы выбираем Никиту и Вику.
Молодцы!
Нікіта і Віка відтепер дует. Ти мені, будь ласка, пообіцяй не засмучуватися.
Моя зайка Полина.
Я вас вітаю. Вас чекає Настя. Вона дуже за вас весь цей час переживала. Ідіть її заспокойте, що все добре.
Умнички, умнички, какие вы молодцы!
Команда Насті Каменських у повному складі. Нікіта Малакі, Вікторія Смитанюк, Нікіта Білецький, Софія Бондаренко. Ось вони!
И команда
Насті! Все порвем на счастье!